Поки що, коротше, не знімаю.
Так, ти просто тримай.
Що ж, що ж?
Ага. Добрий день.
Добре.
Та відповідь, так?
Ваша відповідь.
Угу. А книгу скарг ми можемо подивитися?
Так, черговий по, по цьому було внизу, черговий відповідав.
Так, але там була така штука, що у вас там було дві книги скарг. Я писав спочатку в одній, на другий раз, коли я хотів ознайомитися.
Ні, у нас тільки одна книга скарг.
Ну, в мене є фото, відеодокази тому, що я...
То письмово у нас є тільки одна книга скарг, більше у нас немає ніяких книг скарг.
А ту подивитися, взяти її в руки, переглянути наші зауваження може?
Чого, чергового залу можете.
Вона нам дасть?
Ну, а чому далі? Так?
Я питаюсь вас, щоб ми просто не ходили другий раз сюди.
Так, так. Хочете, можу сюди попросити, щоб вам принесли.
Ну, якщо вам не важко, ми вас тут зачекаємо.
Добре, зараз секунду.
Ми тут відійдемо, щоб не мішати вашій роботі.
Руслан Іванович, а що мені дали?
То на підпис, а то
Ото не підпис мені дали, так?
вказівка то оригінал. Викласти блок, папку ще в папку.
Ага.
Так. Зараз папку все.
Двоє, Ти то мені не даєш за те, що
Двоє.
І ми ще просили е, глянути книгу.
Ззаді, я думаю, нічого не треба.
Ні, ззаді не треба.
Я не...
То ми ще просили глянути тут книгу скарг, бо все-таки, як ми зрозуміли, там немає відповідей. Там є тільки, е, що ви з нею ознайомилися, але відповідь ви не надали по ній.
При мене.
По вашій скарзі оце є відповідь.
Ну, але книгу скарг вона має бути зазначена. Приходить до вас перевірка, захист прав споживачів, приходить, відкриває книгу скарг і дивиться.
Книга, ні, в нас є просто...
Ага, от така була скарга, а там така відповідь на скаргу. А у вас, виходить, скарга є, відповіді нема.
Зараз вам принесу.
Розказати, а ви відео десь дивилися, чи то відповідь не ви готували?
Відеонагляд є у нас окремий.
Ні, а в наше відео не дивилися наше відео?
Наш. При скарзі був додавався відеодиск.
По інтернеті?
Ні.
Ні, взагалі ми вам надсилали ж скаргою. А, це ж вони по книзі скарг дали.
Ні, ви нам не надсилали.
Там же ж відео, це ви ж по книзі скарг просили.
Так. А відео куди ви на, на, на міліцію?
Ну ми надсилали і на сюди, на Петковича п'ятдесят.
А, то Підковича то міліція.
Ну, потім я надсилав, да, і сюди.
Ну і на транспортній міліції воно вже є.
Вони, то в них інший керівник.
І сюди вроді я надсилав. Я не пам'ятаю, в мене там вже така пачка.
Я тут, тут не було.
Слухайте, ну але якщо ви то напевно читали, от, от той пункт, я от собі не можу зрозуміти. Е, в разі, якщо я не готовий сплатити вартість послуг, то я так розумію, е, парковщик має право застосувати до мене якусь силу, чи там засоби, які в нього є, зброю, палка.
Ні, зараз, зараз, Це Юр, піджени лапу, потім вже ще
Зараз, зараз, зараз.
Ну, ну,
не перепрошую. Оцей попередній пункт я
Ні, ні, оце останній.
ось цей.
А, чи, чи ні?
до правил користування, сплатити вартість послуг,
От, книга скарг вже пише.
має право перешкоджати.
Перешкоджати.
Ну, шляхом закривання цього шлагбауму.
Ну, перешкоджати та майданчика шляхом застосування спеціальних пристроїв, шлагбаум або технічних засобів.
Шлагбауму.
Ну, тобі ж збро...
Для перешкоджання виїзду.
він зброю може застосувати, якщо б в нього було?
Він не має дозволу, як думаю.
Ну, якщо він буде мати якісь резинові кійки, щось таке.
Ну, цвяхи кине під колеса, то теж ж.
Ну, то, то, то ви вже щось таке говорите, то як, як це?
Ні, ну ми питаємося, то чого?
Ні, ні, цвяхи він не має.
Якщо він має право перешкоджати, то ми хочемо знати, яким.
Тільки за допомогою спеціальних пристроїв шлагбаумів. Ну, у нас парковка для
Добре.
Ну, взагалі, ну дивіться, отака от ситуація.
запобігання виїзду шлагбаум є.
Людина заїхала на парковку і загубила, пішла на вокзал, когось за це загубила кошельок, загубила гроші. Виходить і говорить, я гроші загубив, складіть, будь ласка, акт про те, що я не маю грошей, я їх сплачу в судовому порядку. Це ж цивільно-правові відносини, правильно?
Ну, в судовому порядку, так, ну.
Парковщик, парковщик взагалі, він проходить якийсь інструктаж, що він має, е, що він має робити в таких варіантах?
Ходить, він керівник цеху пояснює.
Тобто він, він мав би бути в курсі, що акт він має складати, в принципі.
Не військове.
Чи ні?
Я не думаю, що акт складати.
А хто складає?
Якщо загублений квиток, звертається в чергову частину міліції, сам пише заяву, міліція оформляє офіційно, наша міліція.
То не то, то не, то не по...
Ні, ні, ми не, ми не по квітку, ми не по квітку, а ми за паркувальний
То не по, то не цьому.
Ну то за паркування також.
майданчик. Автомобіля, так? Тобто він затримує мій автомобіль на три-чотири години може мене затримати, тому що я не сплатив три гривні за парковку, так виходить?
Точніше, він перешкоджає моєму пересуванню по території країни.
Так. Так виходить?
Ні, на території країни, ну, паркувальний майданчик не є територія країни.
А як?
Але я маю право по Конституції на вільне пересування.
Та як?
Ви ж то не можете заперечити?
А як? І дивіться, навіть коли машину в центрі міста забирають за порушення правил дорожнього руху, водію її тут же віддають, тільки він показує документи, навіть він не сплачує за Ну я вам кажу, я, я, вам, я вам говорю, що так відбувається, це є закон.
Ну, я не в курсі, як це порядок.
Немає права ніхто перешкоджати вам пересуванні по Україні, розумієте, тим більше вашою власністю автомобілем. Три гривні – це не та сума, розумієте, як там навіть тридцять гривень, є, це є цивільно-правові відносини.
Ну,
Подається на людину в суд, що да, от є докази, він справді заїхав, справді відмовився платити, просимо суд стягнути з нього е, в судовому порядку.
ну, судове мито буде дорожче, ніж тих три гривні, розумієте? Якщо так за кожні три гривні ми будемо судитися,
Чому? Чому? А ні, ви всі, всі квитанції, які ви втрачаєте на позов, ви вписуєте в позов, і людина це оплачує. І, і держмито так само.
ну, ви впевнені, що, що суд відбудеться там за рік часу?
Та, ні, суд відбудеться за місяць-два, ну є такі прецеденти вже були. Ну, розумієте, ну.
Можна ще до вас питання? Ви були при останньому, при другому конфлікті з нами присутні.
При цьому.
Так, от то, що ми зараз розглядаємо. Ми сьогодні спілкувалися в міліції і там, ну, також відбирали пояснення. Я не знаю, чи від вас, чи від ваших працівників, і зазначили, що все-таки Е, принаймні, ну, мій автомобіль і, здається, інші автомобілі сплатили шість гривень. Ми при вас виїжджали, ми не платили тих коштів. Як то можна зрозуміти пояснення, які надали міліції, що ми сплатили кошти за перебування на території стоянки шість гривень?
Я пояснення міліції не давав.
Ні, ну то ваші, напевно, люди,
І... Ну, не в курсі.
Ну, та, та, е, Тарас той е, кіт, він написав, що ми сплатили шість гривень, ми за парковку не платили.
працівники давали, тому що ми...
Ну, я не в курсі, я
Ви були присутні.
Ага, ви не знаєте.
не, не був присутній, не, не...
Давайте дивимося нашу книгу, то я беру, то ми беремо.
Давайте так.
А, ні, ні, то було шосте вересня.
Це от ну, шосте вересня
Так.
Так.
одинадцятого року.
А чи вони вони робити фактично
Це моя. І ще до, до цієї книги я теж писав скаргу стосовно паркоматів, нова книга скарг була, вона в першому листі я записав. Є в мене...
Це було на, парку- на парковці, можливо.
Це не це.
Так, так, так,
Так.
Так, так, то з торгового вокзалу колись.
так.
А вони мають можливість, то так.
А там ще одна. Ага, тобто нам...
Знаєте що? Бо на тантій парковці в нас є чітко на відео зазначено, отут писало паркувальний майданчик.
Ну, може бути, я тоді не був присутній, просто перший раз якраз.
А тут, а оту книгу, що ви нам принесли другий раз, е,
Чи працювати?
Це книга.
е, це та, я просто хочу е, за шосте число знайти наше шістнадцяте.
Це загальна, загальна книжка по вокзалу.
Так, є, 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 там є, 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 шосте. Моя є.
Просто нас цікавлять дев'ятнадцяте серпня.
двадцять шосте, шосте вересня.
Ну, бо відрядження це
Е, так, це моє, значить, е, е, пасету надо, а.
Ваше. По твоєму нічого немає. Тобто
Ще надано відповідь.
Ну, склад середньо більше зарплата, ніж
Кому то па...
Ну, пасажиру, бо у нас кожен громадянин, який перебуває на території вокзалу, рахується як пасажир.
А, пасажиру. Все, все, я зрозумів. Тобі ж, е, мається на увазі, надано відповідь письмо, ну, то, що ви говорите по пошті.
Незалежно, чи ви їдете потягом, чи не їдете.
Також другому заявнику надано і третьому заявнику. А чого у вас так одним людям ви тут щось пишете, а нам якось так коротко?
Ну, розумієте, то якщо більше стосується там, наприклад, проїзду, якщо він там не, не задоволений продажем проїзних документів, то ми їх вже
е, від двадцятого нуль дев'ятого надано, двадцятого нуль дев'ятого надано відповідь.
Понеділок там десь година дев'ята.
Так, тут є вхідний номер десять одинадцять.
так, десь один ваш.
Десять, все, все совпадає, добре.
Так, вихідний. Тут співпадає.
Добре, все, добре.
То ми чекаємо тоді.
Все, до побачення.
Так. Поки що до побачення.